Воскресіння перед нами. Колись ми співали такий псалом, таку пісню «Нехай Богу возноситься хвала». Алілуя! Цей в недільний час, день Воскресіння, нехай несеться Богу хвала. Апостол Павел пише такі слова до Тимофія. Пам'ятай Ісуса Христа, Сина Давидового, Воскреслого з мертвих, згідно з моїм Євангелієм, про якого я, тобто, проповідую. Пам'ятай. Він каже сьогодні нам. Павло кожному до нас каже, пам'ятай Ісуса Христа. Це ціль нашого служіння, ціль нашого перебування тут на цьому місці. Через Ісуса Христа ми маємо спасіння, ми маємо милість і благодать. Алілуя Йому! Слава нашому Господу! Апостол Павло написав ці слова. Чому? Я задаюсь питанням, чому? Павло, так цінно тобі сказати, щоб ми пам'ятали, щоб ти, Тимофій, пам'ятав Ісуса Христа, Воскреслого із мертвих, про якого ти проповідуєш. Чому? Павло мав зустріч з Господом, з Ісусом Христом. Можливо, хтось із нас теж мав таку тісну зустріч з Господом, що нічого не може розлучити нас. Ні смерть, ні ад, ні настояще, ні будуще, ну нічого не може розлучити нас з Господом нашим Ісусом Христом. Він є життя наше, Він є ціль наша, Він є благословіння наше. І тому ми повинні пам'ятати, не забути того Хреста Голгофському, на якому вмирав наш Спаситель, того хреста, на якому Він був і дивився на весь світ. Отче, прости їм, бо вони не розуміють, що роблять. Отче, помилуй їх. І ось Павло бере письма, фарисеї з фарисеїв, бере листи, бере письма і йде в Дамаск. Павло, чому ти туди йдеш? Павло йде в Дамаск, щоб арестовувати віруючих, щоб предавати їх на смерть, щоб вести їх в темниці. Павло йде в Дамаск. І що відбувається? І коли він йшов, наближившись до Дамаску, раптом осяяло його світло з неба.
Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? Павло, ти грамотна людина, ти навчений. Чому ти переслідуєш мене? Чому ти не вивчив закон Божий, який каже про мене, що я прийду? Чому ти переслідуєш мене? А він сказав: хто ти, Господи? Господь же сказав: я Ісус, якого ти переслідуєш, трудно тобі йти проти рожна. А він тремтяче, зі страху запитав: Господи, що повелиш мені робити? Господь сказав йому: встань та йди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити. Павло, йди в місто, йди в Дамаск. Там в мене є люди, які скажуть тобі, що потрібно робити. Господь в видінні звертається до Ананії. Ананія, іди, там по прямій дорозі, в тому домі Тарсянина є одна людина. Там є Павло, Савел там є. Ти поклади на нього руки. По моєму повелінні поклади на нього руки, щоб він зцілився. Господи, знов питання. Господи, а як я можу піти туди до цього чоловіка, який гонить Твою церкву, який прийшов в це місце теж, щоб гнати церкву? Ти йди. Прийшов Ананія, поклав руки свої на Павла, і він прозрів, наче чешуя спала з очей його. І на другий день, чи в той же день, Павло йде і проповідує уже про Ісуса Христа, Сина Божого, Сина Давидового, Сина Авраамового. Він іде і проповідує. Він звіщає правду Божу. Люди кажуть, як може бути? Вчора він гнав церкву Божу. Вчора він зло творив для народу Божого, а сьогодні він проповідує. Він зустрівся з Господом. Він просто зустрівся з Господом. Те все, що в нього було, воно відійшло назад, на задній план. Тепер він інша людина, що тепер вже не смерть, не ад, ніщо не може розлучити його з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, коли ми відкриваємо післання до Коринфян, друге послання з 11 вірша.
Апостол Павло каже такі слова. Він каже про себе. Вони євреї, і я. Вони ізраїльтяни, і я. Вони нащадки Авраама, і я. Вони служителі Христові, говорю, наче нерозумний. Я більше від них. Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у темницях і багато разів при смерті. Три рази били мене киями, один раз каменували, три рази зазнав корабельну аварію. Ніч і день я перебував в глибині морській. Я часто був у подорожах, в небезпеках, на річках, в небезпеках від розбійників, в небезпеках від свого народу, в небезпеках від язичників, в небезпеках у місті, в небезпеках в оселі, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими братями. І далі він розказує про своє життя. Павло, воно тобі потрібно. Стільки переживати. Тебе каменували, брали, витаскували за місто і кидали, мов мертвого. Він піднімався і знов ішов. Він мав зустріч з Ісусом. Він мав благословіння в Ісусі. І те, що він зустрічав в своєму житті, ну ні з чим воно не було важким для нього. Так він полюбив Господа. Ми дивимося і згадуємо тих братів, тих сестер, які полюбили в Господа, які були в темницях, які були в застінках, як вони любили Спасителя. Ніщо не могло їх розлучити з Господом нашим Ісусом Христом. Знаєте, я згадую, якось продивлявся, і мені попав той юнак, тоді він був юнаком, Ваня Моїсеєв. Ваня Моїсеєв, він полюбив Господа, він пішов до війська, і там він став шукати кімнату чи місце, де б йому молитися, де б йому мати зустріч з Господом, де б йому мати місце це прекрасне. Я не прочитав ті слова, де Ананія каже до Господа, а що ж мені робити? Каже, йди. Він тепер молиться. Він є ізбраний мій сосуд. Він буде звіщати правду твою. Іди, поклади руки на нього. І благослови іменем моїм, він буде зцілений.
Яка велика милість в нашому житті, що ми повстрічалися з нашим Господом. Ми повстрічалися з Ним, щоб мені бачити, щоб мені прозріти. Ось що я хочу. Я хочу бачити, я хочу жити, я хочу мати життя і благословіння. Господь, помолися за нього. І він прозрів. Було ще двоє прокажених, які теж сиділи у дорогі. І вони почули, що йде Ісус, вони теж стали кликати Його. Він прийшов до них і питає, а ви що хочете? Щоб нам бачити, щоб нам прозріти, Авва Отче. Так бажає наш Господь благословляти кожного, щоб ми бачили, щоб ми знали це время, щоб ми знали подвиг Господа Ісуса Христа. Тимофій, помни Господа Ісуса Христа із коліна Давидового, який воскрес із мертвих, якого я проповідую. Сьогодні це слово до кожної з нас, сестричко, брате, пам'ятай. Пам'ятай ті хвилини, коли ти зустрівся з Господом, коли світло Божої правди осяяло тебе, коли ти відчув на собі ту близість Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому! Були прокажені, вони теж стояли у дороги. Іде Ісус, іде Ісус, а вони кличуть до Нього і кажуть: Господи, помилуй нас, помилуй нас, 10 прокажених. Ісус помилував, каже, йдіть, покажіться священникам і будете чисті. Вони пішли. Але по дорозі один, який йшов, повернувся назад і став дякувати Господу, став славити Бога. Він отримав Боже благословіння, він отримав Божу благодать. Алілуя! Він чистий, він помилуваний. Христос лише тільки запитав, а де ж 9? А де ті 9, які теж помилувані? Чому вони не повернулися славити ім'я Боже? Нехай допоможе нам Господь бути з Ним, бути Його улюбленими, бути Його благословінням. Ми, які мали зустріч з Ним.
Ми, яких зцілює Господь, алілуя йому. Ми до Нього поклик, а Він йде назустріч. Ми кличемо до Господа нашого Ісуса Христа: хочу бути здоровим. Іди. Віра твоя спасла тебе. Моє благословіння на тобі. Іди, будь здоров. Слава Господу. Він не тільки є наше благословіння. Пам'ятаєте, в посланні до євреїв написано в 11 главі, 7 віршом, що Ной зі страхом здобував ковчег для спасіння свого дому. Він почув, що буде все розрушене. І не просто, но зі страхом Ной будував ковчег. Ной будував ковчег, щоб спастися його домові, родині його і бути спасенними. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви ковчег? Чи маєте ви велике, прекрасне місце, де перебуває Господь, і ми там будемо? В домі Отца моєго обителей много. А якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце для вас. Я йду, щоб піти, приготувати і вас забрати від цієї землі. Слава Господу! Ми лише тільки тут приходьки, ми лише тільки тут временні жителі на цій землі. Но приходить день, прийде скоро він, коли Господь скаже: піднімайся, піднімайся, йди, я прийшов за тобою. Алілуя! Яке прекрасне время буде тоді, коли вибраних своїх, коли тих, яких просіяло світло правди, коли тих, які зцілювались від Господа, прийде Господь, забере від цієї землі. За куди Він забере? На свої оселі, свій ковчег спасіння. Сьогодні ковчег спасіння – це церква Божа, це будівництво Боже на цій землі. Він сказав: я збудую церкву, і ворота ада її не одоліють. Алілуя! Не одоліють ворота пекельні. Ми будемо з нашим Господом. Сьогодні лише тільки ми можемо запитати себе: Павло, а щиро віриш ти цьому?
І якщо віриш, то як ти любиш Господа, що ніщо не може спинити, так як апостола Павла. Ні смерть, ні ад, ні ті труднощі, ні ті переживання, вони не можуть спинити його. Він любить Господа. Алілуя! Чому він так його любив? Він сказав ці слова, які ми часто повторяємо. 2 Тимофія, 1 глава, 2 вірш. Бо я знаю, в кого я повірив. Бо я знаю, в кого я повірив. Я знаю, що в труднощах, переживаннях Він є зі мною. Він є мир наш, Він є спокій наш, Він є благодать наша. Сьогодні, маючи такого Господа, давайте схилимося перед Ним. Підемо на коліна наші перед лицем Господа нашого і благословимо Його в Домі Божому, в Церкві Божій, серед народа Божого благословимо Його. Він достойний подяки. Алілуя Йому! Слава Господу!